Доброго дня, друзі! А ви вже нас знаєте. Займаємось ми виготовленням пресів для віджиму соку. Також комплектуємо це все корморізками. Виготовляємо преси для віджиму технопланктону, преси для віджиму олії. А сьогодні розглянемо таке питання, яке виникає в процесі роботи, технічне питання по гідравліці. А гідравліка у нас тридцять тонн. Що в нас тут? Два штоки з двома швидкостями, холостий хід і робочий. На ось цей шток, коли ми качаємо маленькими качками, ми нагнітаємо оливу в циліндр. Ось такими рухами ми продавлюємо оливу, яка попадає до циліндра. А всередині стоїть зворотній клапан, який не випускає з циліндра. А це у нас зворотній механічний клапан. Коли ми відкручуємо, олива повертається з циліндру до нашого насоса в бак. Для того, щоб наш насос нормально працював, потрібно дивитися за ось цими місцями. Як бачите, сам шток масляний, сюди попадає пиль, грязь і виходить у нас тут така абразивна поверхня. Вона з'їдає нашу резинку, її легко замінити. Знімаємо нашого шплінта, виймаємо сам плунжер і сама резинка. Ось цих два шестигранника, вони відповідають за розвоздушення нашої системи. Наприклад, коли ви качаєте і тиск не набирається, а плунжер просто провалюється донизу. В такому випадку тоді потрібно відкрутити ось цей шестигранник, але напроти того плунжера, який провалюється. Це все робиться під тиском. Відкрутили, оливу спустили, закрутили. І цей процес може повторюватись декілька разів, поки ви не доб'єтесь результату. А тут в нас заливна пробка, а олива у нас тут гідравлічна. <clears throat> Марка номер H L P сорок шість або H P сорок шість. Ось це в нас калібровочний винт, під ним ще один винт. Він вже налаштований по заводським параметрам. Можна налаштувати, щоб він перепускав на двадцяти, тридцяти, п'ятдесяти тоннах спрацьовував. А чіпати його не має необхідності, він налаштований з заводу. Якщо ви бачите, що у вас починає появлятись запотівання на верхній пластині насосу, це все підкручується ось, ось цими чотирма шестигранниками навхрест.
А ось це у нас отвір, до якого під'єднується кутник. Зверху накручується шланг, по якому подається олива, яка поступає до нашого циліндра. А по циліндру зараз розглянемо наступні питання. Перше, це у нас пускає по самому штоці, друге пускає в нижній точці опори. А замінити це все легко. Відкручуємо спочатку шланг. Всередині у нас знаходиться трубка по горизонталі, яка тримає саму пружину. А пружина у нас це возвратний механізм, яка піднімає всю нашу конструкцію в робоче положення. Так, знімаємо, виймаємо спочатку трубку з середини, відкручуємо гайку. Зняли ми стопорне кільце, під ним знаходиться манжет. Манжет може пускати з декількох причин. Це зносився сам ресурс манжета, а можливо якась піщинка, крупинка, грязь попала і через те починає пропускати. Також ще одна резинка уплотнитель. А наступне місце, звідки може підтікати, це нижня точка опори. Тут знаходиться болт з мідною шайбою. В самій пружині всередині в нас є різьба, куди це все накручується. Ось так. І так, друзі, я все вам розказав, показав. Я думаю, більше питань у вас виникати по гідравліці не буде. Всім дякую за увагу. Номер телефону, хто хоче зробити замовлення по нашим пресам, лишу в описі до відео. До побачення!